Всім привіт! Ви на каналі МотоТюн. Я створив цей канал, щоб показати вам свій досвід створення своєї мрії. А саме, це кафешка на базі, напевне, самого розповсюдженого важкого мотоцикла в Україні МТ 10-36 Дніпро. Для тих, хто не в курсі, кафешка, або ж, правильно кажучи, кафе-рейсер – це стиль мотоцикла, який відрізняється від традиційних мотоциклів незвичним виглядом, що придає їм низький руль, часто відсутні щитки або ж дуже зменшені. І пряма сідушка. Я, чесно кажучи, сам курчав в цих справах, бо не маю відповідної освіти і до цього не мав великого досвіду з даною маркою мотоцикла. Тому тут буде контент мого досвіду, мої ідеї, помилки і їх вирішення. Ну що, менше слів, більше діла. Поїхали? Точніше, пішли, бо його треба ще зробити. Втілення моєї цілі почалося із того, що я із другом на його газелі із сусіднього села привезли його до мене додому. Звісно, запхати запхали, а витягнути були вже проблеми. Але трішки смикалки із 20-хвилинними маніпуляціями ми спустили цей металолом на землю. Звісно, вже було пізно і темно, тому бажання розбирати в мене вже не було, але було бажання спробувати запустити двигун цієї мумії. Мот простояв около 4 років у гаражі, тому ми не надіялися на позитивний результат, але він нас здивував.
Йо, йо, Вася. Давай заводься, Вася. Диви, іскри валять. Наче вчора ще їздив. Я хочу
Ну, звісно ж, на наступний день я почав ходити колами біля своєї нової іграшки і думати, як цю картинку, над якою я думав дуже довго, що в мене в голові, перенести на цей мотоцикл. Я сидів, дивився, вдивлявся в структуру мотоцикла, думав, що мені потрібно буде відрізати, що потрібно буде приварити, прибрати, додати, ну і так далі. Звісно, перед тим, як втілювати це все в життя, потрібно було його розібрати. Зняти ці щитки, блістер, звісно, від'єднати коляску, та й загалом все, що лишнє, все прибрати.
Щоб потім все зібрати, але по-своєму. Ці кріплення були незаумними на цьому мотоциклові, тому із відокремленням деталів не було проблем. Ну, <laughs> якщо, звісно, не брати до уваги самі гайки з болтами, які скручувалися, напевно, ще на заводі. І при моїх зусиллях часто просто лопали від старості. Вау! Ну, друзі, погодьтеся, без облицівки, блістера, коляски, ну і інших лишніх деталів, це зовсім інший мотоцикл. Це вже похоже на те, що мені хочеться. І мені навіть чимось нагадує мотоцикли із фільму «Шалений Макс». І тепер у мене загорілося сильне бажання на ньому прокататися. Перша проблема, з якою я стикнувся, мені потрібен був штатний маленький акумулятор, щоб його поставити на мотоцикл. Я в себе в гаражі знайшов якийсь старющий, налив у нього електроліту і поставив його на зарядку з надією, що в мене щось може і вийде. В результаті він не видавав більше 10,5 вольт, але на щастя мені це вистачило, щоб пару хвилин насолодитися поїздкою. А зараз буде маленька вставочка першої поїздки після довгого простою, але зразу вибачаюсь за якість відео. Пані та панове, це просто чума. Вибачте, що через брак технічних засобів я не засняв поїздку, де я поїхав на трасу, щоб прокататися з вітерцем. Але скажу, що я просто в шоці від цього мотоцикла, від його динаміки. Ну, хоч він і не налаштований зараз, в нього поки що не знаю які, але дуже серйозні проблеми із правим циліндром. Ну, чомусь часом просто перестає робити на деякий час. Але коли обидва починають палити бензину і ти викручиш ручку на повну, він ну просто хоче втікти з-під тебе. Я в житті не їздив на Дніпрові без коляски, тому від цієї поїздки в мене аж руки тремтіли. Це дуже кайфовий моцик, і після цієї дози адреналіну в мене додалося ще більше азарту робити цей проект до кінця. Далі буде повний розбір до гвинтика, покрасочні, зварювальні і технічні роботи над ним. Дякую кожному, хто дивився це відео, і до зустрічі в наступних серіях.